Вже півроку минуло після нідерландського референдуму щодо угоди про асоціацію між Україною і Є С. Попри те, що референдум був рекомендаційний і лише двадцять відсотків населення сказали ні асоціації, прем'єр-міністр Нідерландів не має наміру ратифіковувати документ. Чи можливий компроміс між Гаагою, Брюсселем і Києвом? До Брюсселя досі не надійшло жодної офіційної пропозиції від нідерландського уряду, як бути з результатами референдуму. Парламент країни зобов'язав прем'єра Марка Рютте до першого листопада остаточно визначитися із своєю позицією. Рютте ігнорує відповідь «ні» вже сто дев'яносто днів. На сайті євроскептиків, які організували референдум, рахують час і тиснуть на прем'єра. Наступного року в Нідерландах парламентські вибори, і навіть партії, які агітували проти референдуму, тепер визнають – результат треба врахувати.
It would have been political suicide by political parties not to listen to the people's I think it's a lesson for us in Brussels uh, also to make sure when we sign these treaties that we're negotiating for years, but mainly in these, in these buildings.
Це було би самогубством для політичних партій не дослухатися до думки своїх громадян. Я думаю, що це урок для нас тут, у Брюсселі, що коли ми підписуємо угоди на роки вперед, ми маємо починати діалог із суспільством значно раніше.
And our population is not aware of the process, that we should start that dialogue much earlier.
З іншого боку, це нечесно і щодо українського народу.
За словами Каті Пірі, є кілька варіантів розв'язання проблеми. Найрадикальніший варіант – Нідерланди не ратифікують угоду, і переговорний процес має починатися спочатку. Це категорично не влаштовує Київ і не сподобається решті країн Є С, які вже давно ратифікували угоду. Найбільш компромісний варіант – Гаага погоджується на угоду, але із застереженнями щодо військової кооперації з Україною, фінансової допомоги Києву та нагадуванням, що асоціація не передбачає автоматичного членства України в Є С.
Did sign the initial treaty. He wants to sign this treaty as a prime minister because he knows how important it, this treaty is for Europe and for the Ukraine, but he wants to respect the people in Holland as well.
Рютте хоче підписати угоду, бо знає, наскільки вона важлива для Європи і України. Втім, він хоче поважати й вибір учасників референдуму. Ситуація суперечлива, тож нині єдине рішення для нього сказати Брюсселю: «Нам дуже шкода, але дію угоди треба зупинити».
He's conflicted about it. He's been trying to negotiate a solution here in Brussels about it, but it doesn't seem to be able. And then for him,
При цьому юридично ситуація досі не визначена. Ані в Брюсселі, ані в Гаазі ніхто не може однозначно вказати, де закінчується внутрішня компетенція Нідерландів і починається компетенція Є С в питанні асоціації з Україною. З одного боку, ніщо не заважає Раді Є С, яка складається з представників усіх двадцяти восьми країн спільноти, остаточно схвалити угоду. З іншого боку, це складно пояснити людям, які сказали ні на референдумі в Нідерландах. Євродепутат від Бельгії Марка Демесмакер зазначає, є ще один нюанс.
The trade part is already working provisionally.
Торговельна частина угоди вже тимчасово діє і не має дати закінчення.
Um, there is no expiry date.
Тож теоретично це може тривати безкінечно, що є таким собі парадоксом, коли застосовується угода про асоціацію без офіційної ратифікації.
Theoretically, go on indefinitely, which is a bit paradoxical, of course, that you would indefinitely.
Угоду про асоціацію між Україною і Є С, на думку оглядачів, можуть розділити на окремі частини, які не потребують ратифікації – економічну, безпекову та політичну. Втім, це не влаштовує ані Київ, ані Брюссель. Фактично, менше чверті населення Нідерландів, які виступили проти асоціації з Україною, блокують рішення усього Є С із півмільярдним населенням. Це створює небезпечний прецедент для майбутніх угод Євросоюзу.